Він не бачив рідних 2,5 місяці. Востаннє кілька хвилин на пероні у Львові, проїздом з навчального полігону на фронт. Вдома бійця 128-ї окремої закарпатської гірсько-піхотної бригади Тараса Пастуха чекали дружина, четверо дітей, батьки, рідні та друзі. Від тата ні на мить не відходять наймолодші Христинка та Софійка. Настя та Славко діляться враженнями.
Дуже не хватало тата, так, ну, прийти з чимось поділитися до тата, прийти навіть обійняти його, цього не хватало дуже.
Так краще для нашої країни.
Він виснажився, проте не втратив, а здобув другу сім'ю – хлопців, з якими пліч-о-пліч воював під Дебальцевом.
Коли вчора ще просипалися в бліндажі, а сьогодні ти просипаєшся вже на, ну, нехай на плацкарті, але в інших умовах. Ну, це таке відчуття трошки внутрішнє своєрідної зради, тому що там хлопці залишилися, які кожного дня там йдуть під обстрілами. Але, ну, до певної міри я можу як говорити про те, що звітом вже виштовхували, тому що дійсно там багато проблем, які треба допомогти вирішити тут. І от хлопці якраз сказали, що єдиний спосіб довести, чому я звітом їду, це зробити в 2-3 рази більше, ніж я можу зробити там безпосередньо в Києві.
Тарас Пастух переміг у парламентських виборах по 163-му Тернопільському виборчому округу. Розповідає, на фронті до всього з часом звикаєш, тільки не до втрат. Життями українські військові платять за застарілу зброю або й взагалі її відсутність. Каже, сучасну при цьому роблять в Україні, от тільки до рук наших бійців вона не потрапляє. Тому завданням номер один для нової Верховної Ради вважає ситуацію на сході країни.
Дійсно, воювати сьогодні ми навчилися. У нас є, на жаль, втрати, але вони вимірюються одиницями в день. В той самий час, коли ми знаємо, що звітом вивозиться фурами. І тому я думаю, що якщо війна таким чином буде тривати, там, я не знаю, можливо, місяць-півтора, та сама Росія не зможе цього приховувати. І я думаю, вона вибухне зсередини також.
Поки він захищав українців на фронті, вони тримали тил вдома. Свого кандидата виборці жодного разу не бачили на зустрічах. Виборчу кампанію за Тараса провели його друзі.
Коли по телефону спілкуємося і чуєш вибухи, відчуваєш, що ці вибухи десь на відстані, ну хай там 300 метрів. Це. Але розумієш, це не картинка, а що це все вживу, і що кожна хвилина, година може коштувати, там, я не знаю, поранення, життя. Ми мали зробити все можливе, тому що він там робив все можливе за нас.
Сам Тарас зізнається, перше, що хочеться зробити вдома, натішитись найріднішими. Сім'я ж своєю чергою знайшла чим потішити його.
Приготували тортик смачненький і такі всілякі страви, які Тарас любить. Причому готувала я і мама всі разом.
Крім торта на чоловічі руки чекають і домашні клопоти, зізнається Ірина. Проте це все, каже, потім. Головне, щоб, як і її Тарас, додому живими та здоровими повернулись усі наші хлопці.